Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». І давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. Тож цікавого вам перегляду і починаємо. Угу. Дивіться, для когось тут. Угу. Це для когось і народженням дитини буде, ну так, знаєте, коли, може, у вас там на останніх місяцях був токсикоз такий, або складна вагітність, то закінчується вже ця ситуація. І якщо це у вас лікар-жінка, буде там все зроблене, буде. Угу. Да. Да. І бажаю, щоб там все добре закінчилось, бо щось тут, ну так, складно комусь доношувати. Або це ви дізнаєтесь про те, що воно вже у когось там з ваших знайомих, а може із сім'ї вашої ситуація вже закінчилась. Для когось буде, от знаєте, як треба б поспілкуватись комусь з лікарями, бо ну, от як не здужаєте, от якась така ситуація, коли треба про себе трошечки попіклуватись. Бо, ну, є тут натяки на те, щоб ви себе трошки полюбили, доглянули. А все ж таки, давайте трошки докладемо. Ну да, бачите, вам треба комусь з вас трошки звернути увагу на своє здоров'я. Бо ви ходите, десь якась ситуація є у вас, коли ви вже, вибачте, російською мнительність. Я от напишіть мені, будь ласка, як це буде українською, або я потім в словничку подивлюсь, але зараз просто я не буду вже відволікатись. Бо тут, знаєте, вам треба, щоб людина вам трошки допомогла і пояснила ваш стан. Бо ви собі такого там в голові накрутите, не треба таке робити. Там нема такого, щоб вам, знаєте, от воно, ну, як це пояснити?
Щоб там вам щось таке от дійсно робилось страшне. Вам це все в вашій уяві. А уява, ви ж знаєте, що вона здатна намалювати. То вам треба просто поспілкуватись з кимсь з лікарів, зі знаючою людиною, яка вам просто роз'яснить ситуацію, що там, де у вас що болить і чому воно так робить, і що з ним робити далі. Тож просто приділіть собі увагу. Сфера кохання, давайте тут розглянемо, до чого вам приготуватись в сфері кохання. Давайте тож трошки я прикрию це. YouTube просто хвилюється, коли не всі одягнені. Так, дивіться, у сфері кохання взагалі-то тут, як знаєте, як відроджуються стосунки. От просто як покращення трошки йдеться стосунків, коли люди розуміють, що треба б чути один одного, треба б якось допомагати. Якісь моменти будуть, ну, як опрацьовані. Як знаєте, буде даватись можливість для того, щоб налаштувати більш такі теплі стосунки, більш привести до ладу атмосферу між вами, між партнерами. І треба розуміти тут для себе, що далі буде краще тільки в тому випадку, якщо не тільки одна людина буде працювати над стосунками, а якщо це обидва будуть робити. Бо це такий труд. Стосунки – це те, що потребує уваги кожного дня. Тобто про це карти і нагадують. Сфера роботи. Давайте ось тут розглянемо, до чого вам тут треба б бути готовими у сфері роботи. Тут треба буде опрацювати інформацію, вам треба попрацювати з інформацією, бо може чомусь навчитись, може це, знаєте, як показати свої якісь навички. Вони у вас, може, ще там не дуже такі, ну, коли ви не дуже, може, і впевнені в собі, але ж, знаєте, з практикою майстерність і набувається. Тож десь вам треба буде спілкуватись по роботі, і, як, знаєте, за себе замовити, що я це вмію, я можу це робити. От якась така ситуація, коли про свої талани розповідайте, бо вони у вас є. І ситуація може ще більш покращитись.
Ну, коли, знаєте, десь вас помітять і дадуть вам шанс. Що вам краще б за все прийняти? От просто треба бути готовими до того, що вам краще прийняти в цей день. Угу. Ви знаєте, тут для когось з вас важливо буде, от ви як вийдете з якогось колективу, і ваш, ну, як, ну, може, і самотній шлях буде. Знаєте, коли ви обираєте для себе напрямок, і він тільки для вас, це не з кимсь напрямок, а просто оце тільки ваш шлях. Ви собі розумієте, що от я хочу самотужки це подолати, я хочу спробувати себе. Це, знаєте, як ви в чимсь побачите для себе можливість, і вам просто буде цікаво цю можливість опрацювати. Будьте готові. Від чого краще б за все відмовитись? Угу. На дні колоди у нас тут ховається король мечів. Ось така людина може вам запропонувати. Ну, от, щось запропонувати і сказати, там, що ти будеш задоволений чи задоволена. Це або ситуація, яка буде незаконною, або це ситуація, яка вам не принесе, от, знаєте, десь буде порушена справедливість для вас, чи вами буде порушуватись десь закон. Тобто, от в таких випадках відмовтесь. Ну, ми ж питаємо, від чого краще б за все відмовитись, ось нам показали випадок. Чого вам не уникнути? Давайте оце розглянемо. Чого вам не уникнути? Ох. Угу. Угу. Так, дивіться, все ж таки, у вас буде вихід з якоїсь ситуації, яка вас, знаєте, тримала як у заручниках. Неприємно буде. От ви вийдете саме тому, що ви будете переповнені якихось таких неприємних емоцій, образа. Ось таке, знаєте, відчуття, коли Вас як ошукали. Це не хвилюйтесь, для вас все дуже добре закінчиться. Ну, от ця ситуація вас виведе в переможці. Коли, знаєте, от ці недаремно для вас будуть всі ці емоції, бо взагалі-то закінчиться добрими, гарними емоціями. Але ж через біль, через якісь такі, знаєте, от образи, страждання внутрішні, ну нічого, все одно для вас воно закінчується перемогою. І порада від вищих сил, давайте розглянемо. Ох, чекайте. Добре, я запам'ятала, яка випала карта. На цей день порада від вищих сил для вас. Угу. Не одягнені, ми їх тож трошечки прикриємо. Ну, дивіться. Це більш про роботу, такий кропіткий труд. Як знаєте, треба буде до чогось повернутись в вашій роботі, додати туди контролю, як допрацювати якусь ситуацію, як треба буде, знаєте, десь може поїхати, там, пересуватись, десь побачитись з кимсь, десь якусь пропозицію розглянути, розміркувати над нею. От тут активні дії. Тут не таке, що, знаєте, ви там тихесенько десь сидите і ніхто вас не бачить, не чує, і ви щось собі там робите. Тут треба буде, знаєте, щоб вас бачили, бути от помітною фігурою. О, тоді, зараз, тоді он як все гарно буде для вас. Тоді і заробите грошей, тоді перспективи для вас будуть якісь, як можливостями надаватись. Ну, тобто, будьте людиною активною і помітною в цей день. От на цьому закінчую наше з вами відео. Всім дякую, хто роздивився, всім дякую за проведений з вами час. І будьте людиною помітною, потрібною, будьте цінною людиною і обов'язково будьте здорові, щасливі, бережіть себе. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!